Іван Труш – один із найвидатніших українських художників кінця 19-го, першої половини 20-го століття. Він народився 18 січня 1869 року в селі Висоцько на Львівщині. Його життя і творчість стали невіддільними від культурного пробудження Галичини. Освіту Труш здобував у Кракові, де навчався у відомого художника Яна Матейка та Яна Станіславського. Згодом стажувався у Відні та Мюнхені. Там він ознайомився з новими мистецькими течіями і остаточно сформувався як митець європейського рівня. У цей час він здружився з Василем Стефаником, а згодом у Львові зблизився з Іваном Франком. Повернувшись до Галичини, Іван Труш активно включився у мистецьке та громадське життя Львова. Він не лише писав картини, а й організовував виставки, творив мистецькі об'єднання, редагував перший український мистецтвознавчий журнал «Артистичний вісник». Завдяки його зусиллям українське мистецтво в Галичині перестало бути маргінальним і вийшло на рівень загальноєвропейського. Як художник, Труш відомий передусім як імпресіоніст і майстер пейзажу. У його полотнах відчувається особлива увага до світла і кольору. Він умів побачити красу у простих речах: самотня сосна, копиці сіна, захід сонця чи місячна ніч ставали справжніми поетичними образами. Особливе місце в його творчості посідають пейзажі Криму, Італії, Єгипту і Палестини, які він створював під час своїх подорожей. Не менш важливим напрямом у творчості митця був портрет. Труш залишив нам цілу галерею зображень видатних українців: Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Драгоманова, Миколи Лисенка. Його портрети відзначаються глибиною психологізму і увагою до внутрішнього світу людини.
Особисте життя художника пов'язане з родиною Драгоманових. Леся Українка познайомила Труша з донькою свого дядька, Аріадною Драгомановою. Насправді, він побачив її ще раніше. Гостюючи у Михайла Павлика, натрапив на фотографію Лесі та Аріадни і одразу замалював обличчя дівчини на своїй візитівці. Влітку він поїхав до Драгоманових під Київ, де писав лісові етюди. Саме тоді створив картину «Самітня сосна», яку вважав своєю першою справді вдалою роботою. Додому повернувся зарученим. 3 роки художник їздив до Києва й Криму, а на четвертий відбулося весілля.
Молоде подружжя спершу оселилося у Львові в приміщеннях, які надало наукове товариство імені Шевченка, а згодом Труш придбав ділянку на околиці міста. Власних коштів вистачило лише на фундаменти. Тому він узяв велику позику – 12 тисяч крон, яку віддавав майже до кінця життя. Будинок збудували у стилі модерн, і навколо нього художник власноруч посадив сосни, що ростуть там і нині. У родині народилося четверо дітей – Аріадна, Мирон, Оксана та Роман. Сини займалися спортом, захоплювалися футболом і хокеєм. Мирон Труш навіть став чемпіоном світу зі стрільби з лука у складі збірної Польщі.
За роки життя Іван Труш створив понад 6 тисяч картин. У найскладніші періоди він міг писати до 300 робіт на рік. Це колосальний творчий спадок, який нині зберігається в музеях Львова, Києва, Дніпра, Ужгорода та за кордоном. У 1900 році для Труша у Львові була збудована вілла в стилі модерн, де він прожив усе своє життя. Сьогодні в цьому будинку діє художньо-меморіальний музей, що зберігає пам'ять про митця та його родину. Помер Іван Труш 21 березня 1941 року у Львові. Та його творчість не втратила актуальності і нині. Він залишився художником, який навчив українців бачити красу у звичайному пейзажі, у світлі сонця, у людських обличчях. Іван Труш – це не просто майстер пензля, це людина, яка створила фундамент українського імпресіонізму і допомогла закріпити українське мистецтво в загальноєвропейському культурному контексті.